Село на Київщині. Кучерявий лісок на ледве помітному узгір'ї, білі хати й зелені сади понад річкою Унавою, що перепинена греблею, розливається в широкий, порослий комишами і лататтям став. Босі діти засмаленими ногами, з пастушими торбинами через плечі, вечірні співи дівчат, що солодкою луною пливуть удалечінь парубочі розгонисті пісні, солов'їні жагучі ночі, жаб'ячий хор і гукання водяного бугая. Світ, як таємнича, ледве розкрита книга. Дитинство моє, юність моя. Я почав із цих літніх і весняних тонів, бо про що ж і споминати, як не про весну й літо, тому, кому осінь налягла на плечі, а зима невтомно сріблить волосся. Я почав про село, бо саме з ним пов'язані найсолодші і найболючіші спогади про дитячі мої роки. А втім, народився я, власне, і перші місяці прожив у місті, в Києві, на одній із тихих його зелених вулиць, на Тарасівській. До речі, про назву вулиці. Назва ця була проявом української хитрості. Київські українці із тієї групи, що гуртувались навколо журналу «Київська старіна», дуже хотіли назвати кілька вулиць іменами наших видатних діячів – Тараса Шевченка, Панька Куліша, Миколи Костомарова. Але в часи тяжкого переслідування українського слова, української культури, української громадськості прізвища ці, особливо перше, не могли ніяк бути прийняті міською управою, тому й виникли компромісні назви вулиць. Не за прізвищами, а за іменами. Не Шевченківська, а Тарасівська. Не Кулішівська, а Паньківська. Не Костомарівська, а Микольсько-ботанічна. Ну, звісна річ, цей секрет знали тільки самі ініціатори та їх найближчі приятелі. Незабаром він призабувся, і Тарасівська була Шевченківською для дуже небагатьох утаємничених. У кожному разі, коли правдива ця вся історія, мені мило здумати, що світ побачив я на вулиці імені нашого найбільшого поета, чия велетенська постать, як огняний стовп, веде за собою всіх нас, українських письменників. Названо мене Максимом на честь одного з героїв нашої минувшини, Максима Залізняка. Ім'я це прибрав мені батько своїми друзями Лисенком, Антоновичем. При цьому тихенько й проспівано пісню «Максим Козак Залізняк». Щоправда, моїй матері припадало більше до серця Володимир, Володя. Вона, кажуть, під час хрестин і впросила була веселого панотця саме так мене найменувати. І він проголосив був уже раба Божого Володимира, але батько мій підійшов до нього, шепнув щось дуже переконливо, і священик поправився Максима. Та про хрестини потім. Мені було всього лише кілька місяців, коли родина, наша мати, батько, два старших брати, гімназисти, і я переїхали з зимової київської квартири на село в Романівку. Там і влаштував батько мої хрестини. З'їхалося чимало гостей з Києва, але і, і все село було закликано в гості. А що невеликий наш домок не міг умістити всього того люду, то учту влаштовано в клуні.